Четверо жителів Рівненщини загинули у жахливій аварії на Львівщині. Серед них семирічна дитина. Поблизу міста Броди автомобіль Volkswagen Caddy зіткнувся із військовим бронеавтомобілем, що рухався у складі колони військової техніки. Внаслідок удару троє жінок і малолітній хлопчик, пасажири легковика, загинули. Ще четверо людей, які їхали у «Volkswagen», отримали травми. Постраждали двоє осіб і у колишньому Гощанському районі. Тут зіштовхнулись «Хонда» та «Ауді». Двоє жителів Київщини отримали травми.
Слідчий на місці події встановив, що водій автомобіля Audi А шість, тридцятидев'ятирічний житель села Дмитрівка, не врахував дорожню обстановку та під час перестроювання допустив зіткнення із попутним автомобілем «Хонда» під керуванням тридцятиоднорічного жителя міста Обухів. Внаслідок Д Т П травму отримали двоє осіб. У пасажира автомобіля «Хонда», сорокасемирічного жителя Біла Церква, Білої Церкви, медики діагностували політравму, а у водія цього ж авто перелом кісток тазу та забій кільцевого суглобу. Обох госпіталізували до лікарні. <clears throat> Керманич автомобіля «Ауді» перебував у стані алкогольного сп'яніння. Огляд у лікарні показав два і сорок три проміле. Крім того, внаслідок Д Т П пошкоджено два дорожні знаки та металевий відбійник протяжністю орієнтовно шість метрів.